Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас новий пульт універсальний від фабрики HUAYU, а саме RM-L1713. Звичайно, як завжди, у нас іде захисна коробка від фабрики HUAYU. Пульт захищається від вологи, пилу, ну і, звичайно, від маленьких ударів. Універсальний пульт йде для LCD та LED телевізорів, а ще й прекрасніше, що з зворотньої сторони вказуються пульти, а саме фотографії пультів. Тобто, якщо у вас пульт такий же, як на фото, цей універсальний пульт вам підійде. Дивимось на сам пульт. Пульт зроблений з ABS пластику, як і оригінальні пульти робляться з такого ж самого пластику. Дуже цікавий дизайн у цього пульта. З зворотньої сторони він такий ребристий, гарно сидить в руках і на дотик дуже приємний. Стрілочки вліво-вправо, зроблений такий кружечок, дуже гарний. При натисканні видає звук клацання. Це також дуже приємно, тому що ви знаєте, скільки раз ви нажимаєте на кнопки. Ну, не всі кнопки при нажитті видають звук, от цифровий блок, він безшумний. До цього пульта йде дві батарейки 3А, також є допоміжні кнопки, це Netflix та YouTube. За допомогою цих кнопок можна швидко перейти в ці браузери. На інструкції зображення йде пультів. Вони є як і в білих корпусах. Ну, в принципі, все йде в такому же корпусі. Тільки можуть відрізнятися, як я бачу, ну, декілька кнопок або мікрофон. Мікрофон у деяких моделей знаходиться ось тут. Це кольорові кружечки. Але цей пульт йде не без мікрофону, він йде інфочервоний, діод схований під цим склом, таким чорненьким склом, це охайно зроблено. Цей пульт потрібно налаштовувати. Налаштування дуже просте і елементарне. Достатньо знайти на цій інструкції фото свого пульта. Якщо ви не знаходите фото вашого пульта, але він зовні дуже схожий на цей універсальний пульт, то налаштування просте. Ви нажимаєте кнопку Power, тобто кнопка включення, і одиничку. Нажали і одиничку нажали. Все, він налаштувався на одну настройку, ви провіряєте функціонал. Якщо у вас щось не працює, ви далі продовжуєте. Кнопка включення та двійка, трійка, четвірка, п'ятерка, шестерка і сімерка.
Як в інструкції. Тобто все до сімерки. Якщо ви знайшли фото свого пульта, і зверху пишеться налаштування, тобто кнопка Power, тобто ця кнопка включення і плюсик двійка. Кнопка двійка. І провіряємо функціонал. Тобто це елементарно та просто. Також, якщо у вас при заміні батарейок може злетіло налаштування, тобто пульт перестав працювати, повторіть, будь ласка, налаштування цього пульта. З вами був Назар. Підписуйтесь на наш канал, залишайте відгуки, коментарі та ставте лайки. Всім до зустрічі!